Наступний бій у нас буде не про скіл, наступний бій у нас буде від нашого підписника, звісно, який він надіслав реплейчик на пошту. Пошта є в описі під цим відео. Якщо є що показати, надсилайте, обов'язково розглянемо на каналі. І це відео про те, як може щасти у бою. Ти на каналі A три A два Crew, бажаю гарного перегляду. Погнали! Сподіваюсь, ти пам'ятаєш той мій, той мій стрім, на якому я грав на AMX тридцять B. Три години з копійкою тривав той стрім, і нарешті в якомусь із боїв я на ньому взяв майстра. Я не розумію, чому так було важко взяти на ньому майстра, якась така зависока на ньому була планка. І гравець цього відео грає зараз на AMX тридцять B. Давайте подивимося. Карта Кастілія. Три важких танки, один ес те, дві П Т САУ, один легкий танк в команді противника, в команді союзників три важких танки, два середніх, дві П Т САУ. Одразу чимось незадоволений гравець. Е, нашого, е, наш герой чимось незадоволений. Каже, що одні раки. Тому давайте подивимося, е, наскільки, наскільки е, гарно грає цей гравець. Значить, шість секунд К Д у нашого героя. Дивіться, що тут відбувається. сто двадцять один Б. До речі, сто двадцять один Б чомусь тут проїжджає, типу, я не хочу тебе бачити. Тобто він, типу, засвітив, але як отак їхав рівно, так і поїхав. Наш герой, звісно, видає тичку, тому що, ну, треба таке наказувати, треба наказувати. Дві тички отримує вже сто двадцять перший. Ну і що далі? От якби, наприклад, я звідси викатився, ну, плюс-мінус отак, да? Мені здається, що з усіх сторін, з усіх кутів в мене прилетіли в якісь там фаєрболи, там винесли боєукладку або підпалили, я не знаю. Якщо у вас це відбувається якось інакше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тому що тут, саме от в цьому місці, ну, нереально на початку бою так виїжджати. Через каток, до речі, через каток достатньо непогано пробив перед цим пострілом нашого героя, але наш герой не дивиться на мінімапу і не бачить, що там з тієї сторони стоїть Шерідан, який закидує прямо ем іксу так достатньо непогано. Знову через каточок, гарний прийом, але ти тичку даєш на триста, отримуєш там на п'ятсот. Це прям е, не цікавий розмін. Е, не пробиває, не пробиває сто двадцять один Б і, ну, скажімо, пощастило, але трошечки пощастило. А може просто сто двадцять один Б, ну, якось погано стріляє, погано влучає. Це ми подивимося після бою.
Дивіться, що тут. Яхпанзер є сто. Я... Чимсь там він зайнятий, цей Яхпанзер Є сто. В моєму випадку зазвичай буває ситуація дещо інша. І от е, замість того, щоб стріляти в передній каток, наш герой стріляє начебто в задній каток. Е, ну, я б стріляв би в передній, щоб просто збити його і не дати зробити постріл. Ну і, звісно, хотів сказати, що в моєму випадку, коли б я так би виїжджав, яга б уже дивилась на мене. Більше того, вона б уже повністю була зведена, і як тільки б я виїхав, вона дала постріл, в який би я отримав на максималку. Я зрозумів, що цей постріл був такий, ну, типу, прибрати ґрунт для того, щоб, ну, він не заважав там влучати. Подивіться, цікава штука. Б К у Левандовського. Зараз у нашого героя три тисячі триста сорок. І дивіться, що відбувається. Просто тисяча сімсот шкоди вилітає от просто випадково, да? Тому що пощастило. Оце це те, що я називаю пощастило. Це реально пощастило. Тому що дійсно так буває. Тому що, бачите, от три триста було, вже зараз п'ятьорік, плюс шістсот шкоди, які отут по е, цьому ВЗ прилітають. От шістсот, ще тут, наприклад, даємо триста, да? Це вже виходить чотири тисячі. Так би було б чотири тисячі сто, а так вже маємо шість тисяч сто. І, звісно, це перемога така, скажімо, підкрутив Wargaming, тим не менш, бути в потрібному місці в потрібний час, маємо медальку майстра, звісно, за такий бой. І п'ятсот тисяч срібла. п'ятсот, пробачте, двісті п'ятдесят. От, і тепер давайте подивимося. Яхпанзер є сто. сорок п'ять відсотків перемог на вісімнадцять тисяч боїв. Дай Боже тобі здоров'я. сто двадцять один Б. Зробив лише один постріл. До речі, п'ятдесят два вісімдесят п'ять на п'ять п'ятсот. І сьомий. п'ятдесят сім, чотири тисячі боїв. Левандовський сорок вісім відсотків, шістнадцять тисяч боїв. І сьомий п'ятдесят п'ять сорок чотири, вісім сімсот. Шерідан п'ятдесят дев'ять вісімдесят сім, сім двісті. Зіграв максимально тупо. Не знаю, як так може бути. ВЗ сто тринадцять ГФТ, один єдиний, у них, в принципі, такий, знаєте, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят п'ять тисяч боїв майже зіграв. Команда союзників. Причому, до речі, Бешка сто вісімдесят три, п'ятдесят відсотків, чотири тисячі боїв, нуль. Леопард перший, п'ятдесят два і шість, десять тисяч боїв. Йох, п'ятдесят відсотків з половиною на дванадцять сімсот. ВК дев'яносто нуль один, п'ятдесят сорок два, сім сімсот.
Знов, от, а що? Скажіть, друзі, а навіщо взводом грати на двох бабахах? Ну, я то розумію, що тут е, сорок відсотків, два хлопці вирішили, типу, знаєте, е, покошмарить рандом своїми зливами, типу, беруть дві ПТшки. Ну, сорок шість, дев'яносто п'ять, десять, шістсот боїв. БЗ сімдесят п'ять шістдесят п'ять відсотків, тридцять дві тисячі боїв майже. Ну і наш герой. п'ятдесят три відсотки, дві тисячі, двадцять дві п'ятсот. Середня шкода тисяча вісімсот. До речі, достатньо непогано. Статистика така собі, скажімо, а от е, м, середня шкода плюс. І, в принципі, статистичку можна підіймати. Важкувато буде, але десь там, в, в, як він називається, в перспективі можна отримати шістдесят відсотків. Можна, якщо грати постійно взводом і грати, не розраховуючи на якийсь фарт. Наскільки тобі щастить в боях? Так, як щастить герою попереднього відео. Якщо відос сподобався, обов'язково протисни лайкосик, якщо не підписаний, чекаю в підписниках. Бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye.